Напередодні житлової реформи, яка має пройти 1 липня, мешканці двох будинків на 5 та 9 мікрорайонах вирішили створити будинкові комітети. Вони хочуть брати участь в управлінні своєю багатоповерхівкою. Але депутати міськради не підтримали ініціативу лозівчан. Чому, дізнавалася Анна Красноперова.
На сесії міської ради 27 травня депутати розглядали питання створення будинкових комітетів. Самоорганізуватися вирішили мешканці двох будинків на 5 та 9 мікрорайонах. Але більшість депутатів не підтримали ініціативу лозівчан. Результат голосування обурює депутата Ігоря Коломака.
Будинковий комітет – це рада будинку, це той самий орган, як і орган місцевого самоврядування в місті. А ми кажемо: ні, шановні мешканці будинку, ви не маєте права створити в своєму будинку будинковий комітет, представницький орган. А ми проти. Проти чого? Мене обурює взагалі, що ви голосуєте і не розумієте, за що голосуєте.
Рішення депутатів міський голова пропонує обговорити безпосередньо з мешканцями першого будинку на 9-му мікрорайоні, які хотіли створити будинковий комітет. Зустріч відбувається через 3 дні після сесії. На ній жителі обурюються, що народні обранці не підтримали їх.
Мы подали документы инициативной группой, и 2 месяца мы ждем ответа. Нам, ну, я не знаю, как это сказать, первый месяц на нас времени не хватило, второй месяц все воздержались, скажем так. То бишь нету ответа, не разрешают, я не понимаю почему.
Присутній на зустрічі депутат Андрій Ніжнік пояснює, він не підтримав лозівчан, бо ті надали міській раді неповний пакет документів та не дотрималися регламенту зібрання. Таке пояснення не задовольняє людей. Через годину бурхливих обговорень мешканці будинку та міська влада таки домовляються.
На основании этого собрания городской голова пообещал переговорить с депутатом, убедить их в том, чтобы все-таки такой домовой комитет в первом доме был создан для того, чтобы люди могли более качественно контролировать коммунальные услуги, которые им предоставляются, и начать процедуру приватизации этого общежития и с последующим переводом его в ОСББ.
За тиждень очільники міста зустрілися з мешканцями сусіднього будинку. На зустрічі жильці скаржилися міському голові на занедбаний стан будівлі. Говорять, багато сусідів не сплачують за комуналку і навіть не дотримуються санітарних норм. Аби вирішити ситуацію, мер пропонує лозівчанам самоорганізуватися.
ОСББ или домовой комитет?
Что вам домовой даст, скажите?
А ОСББ что?
ОСББ вам дает право у государства требовать и брать кредит.
За кредитні кошти можна буде відремонтувати будівлю, говорить міський голова. Анна Красноперова, Валентин Косіченко, ТРК Лозова.